Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Варус і поглянемо з вами знижки цього тижня. Капуста молодесенька 18,90. Цибулька ріпчаста 16. Знижки, на жаль, немає. Морква молода, ось вона, не мита, 36 гривень. Буряк молодий 16. 16,90, пробачте, ось він, гарненький. Картопля молода 19,90. Така непогана, немаленька. Картопля молода мита, ось вона, 28. І кабачки по 25 гривень. Перець жовтий 98. Солодкий. І перець червоний солодкий 125. Мінус 25% знижка. Ось він. Поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Спіральки, паста. Ось такі ще варіанти. Пір'я 800 грамів пакування 29,90. Непогана знижка. Фанета, спіральки. Ось такий ще варіант. І ще спагетті. Пакування 400 грамів і ціна 24 гривні. Одну ціну. І ще знижка на макаронні вироби. Італія, 500 грамів пакування. І така знижка мінус 52%, 28,90. А коштували 60 гривень. Непогана знижка, ось так. Рис пропарений, торгова марка Варто, пакування 1 кг, 55,90. Довгий рис, також пакування 1 кг, 55,90, 56 гривень. І круглий рис 1 кг, 56 гривень. Кускус 100 пудів, 400 грамів пакування, 45,90. Кускус з грибами, також 400 грамів пакування, 59,50. З овочами 400 грамів, 56. І кускус паста 46,90. Теж пакування 400 грамів. І знижка ще на пшоно. Козацький стандарт. Пакування 900 грамів, 19,90, тобто 20 гривень. А давайте з вами поглянемо на консерви зі знижкою, більш з бюджетною ціною. Там, де вже 100 і більше гривень коштує зі знижкою, я показувати не буду.
Скумбрія атлантична з додаванням олії. Пакування 240 грамів, варто 52 гривні 50 копійок. Скумбрія з додаванням олії «Морський світ» 240 грамів 55 гривень. Сардина «Морський світ» у томатному соусі 240 грамів, так, 50 гривень. Кілька в томатному соусі Ріга 240 грамів 59,90, 60 гривень. Непогана знижка. Кілька у томатному соусі Латвія, також 240 грамів пакування, 50 гривень. Сардина з додаванням олії Вигода 230 вже грамів, 42 гривні. Сардина з додаванням олії «Морський світ» по 50. І ось така ще сардина, теж з додаванням олії, варто 240 грамів, 50 гривень. І ось такий ще варіант. Кілька у томатному соусі, Вигода, 240 грамів пакування, 28 гривень, 20% знижка. І кілька у томатному соусі Затока, 240 грамів також, 29,90. Шпроти рибна затока, 150 грамів, так, пакування 52 гривні 90 копійок. І ось такий ще варіант варто в олії шпроти 150 грамів 58,90. Поглянемо з вами ціни, тобто знижки на м'ясо. Свиняча печінка 52 гривні, яловича печінка 95, свиняча рулька 110, свиняча тазостегнова частина 215. Так, кусь-кусь, м'ясо кусається. Свиняча шия 280. Гуляш яловичий 229,90. Гомілка по-домашньому 125. Стегно по-домашньому куряче 159,90. Фарш домашній 140. Шлунки курячі 85. Стегно з частиною спинки 96. Гомілка куряча 92 гривні 90 копійок. М'ясо спинки з шкірою 76 гривень. Ось. Філе стегна 209,90. І ще знижка на стегно куряче 140 гривень. Ось так. Дивимося з вами знижки на вершкове масло. Ось такий великий цінник, бачите, масло варто 82,5%, 180 грамів, 79,90. Ось воно, це масло, 80 гривень. Так. Масло вершкове, 200 грамів пакування, 82%. Не знаю, не купувала, смачне воно чи ні. І ціна зі знижкою 129,90, мінус 26% знижка. Масло харківське, 180 грамів, 73%, 78 гривень, мінус 20% знижка. І знижка ще на масло Канів, 180 грамів, 66 гривень. Непогана знижка. Молоко довгого зберігання Зоряна 2,5%, 900 грамів пакування, 38 гривень. Ще молоко довгого зберігання Житомирський молочний завод 2,5%, 900 грамів, 35 гривень. І ось такий ще варіант Волошкове поле, теж молоко довгого зберігання 2,5%, 900 грамів пакування, 38 гривень. Молоко Злагода домашнє 2,5%, 800 грамів, 48 гривень. Молоко Злагода дитяче 2,5% жиру, 800 грамів пакування, 40 гривень. Молоко яготинське 2,6%, 870 грамів, 50 гривень. Сир кисломолочний ферма 9%, 350 грамів пакування, 75. Біло нежирний сир кисломолочний 60 гривень. І біло 5% жиру 65 гривень. Сметана Вигода 21%, 400 грамів пакування, 52 гривні 90 копійок. Злагода сметана 10%, 340 грамів пакування. Сметана Президент 20%, 68,90 пакування 300 грамів. Яготинська сметанка 15%, 42 гривні 90 копійок. Поглянемо з вами на цукерочки вагові. Кокосова начинка в глазурі. Варто 200 гривень, це ціна за кілограм. Казковий віночок Вигода. Теж в глазурі. Пам'ятаю, колись купувала, дуже-дуже солодкі. І ціна 132 гривні, теж за кілограм.
Лісовий горішок, шоколадні цукерочки 195. Ось такі ще шоколадні цукерки з горішком Ватто 200 гривень, мінус 16% знижка. Пташине молоко Жако зі смаком банана 170 гривень. І Джек, цукерки вафельні 189,90, 190 гривень. Печиво рідне Дніпро, вигода 81 гривня, це ціна за кілограм. Печиво затяжне Марія, вигода 68. Печиво Варто, теж таке як затяжне, 125. Печиво затяжне зернове 101 гривня. Прянички з начинкою з згущеним молоком 104 гривні 50 копійок ціна за кілограм. Прянички з повидлом 100 гривень. І пряники домашні у формі сердечка 70 гривень. Печиво здобне в глазурі зі смаком апельсина Деліція 48,70, пакування 300 грамів. Ось такий варіант Деліція в молочній глазурі зі смаком вишні 55 гривень. Пряник в білій глазурі 500 грамів пакування 56 гривень. І пряник заварний в глазурі також 500 грамів пакування 57 гривень. Шоколад молочний Very Peri Millennium з кокосовою начинкою 85 грамів 55,50. Very Peri молочний шоколад з арахісом та льоном 85 грамів 55,50. Шоколад Millennium молочний з мигдалем 64 гривні 100 грамів. Шоколад молочний з мигдалем та родзинками 100 грамів 66 гривень. І шоколад чорний з мигдалем Gold 100 грамів пакування 70 гривень. Шоколад молочний з горіховою начинкою і з полуничною начинкою 90 грамів пакування 19,90. Шоколад чорний Світоч 85 грамів 52 гривні 90 копійок. Світоч молочний шоколад з полуничною начинкою 90 грамів 57,90. І шоколад молочний Світоч з чорницею 235 грамів 161 гривня.
Пельмені мішутка з м'ясом телятини 400 грамів пакування 115,50. Мішутка з м'ясом курчат 400 грамів пакування пельмені 106,50. І мішутка з м'ясом індички 400 грамів пакування 114,50. Пельмені по-панськи зі свининою та яловичиною, пакування 800 грамів, так, 96 гривень. Пельмені з курячим м'ясом та яловичиною 500 грамів пакування, легка страва 42 гривні. І пельмені з яловичиною вигода, пакування 800 грамів 70 гривень. Варенички з капустою левада 800 грамів в упаковці 67 гривень. Варенички з картоплею та грибами левада 800 грамів в упаковці 84 гривні. Варенички з картоплею 800 грамів пакування левада 76 гривень. Вареники з картоплею та грибами варто 800 грамів пакування 62 гривні 90 копійок. І варенички з капустою варто 400 грамів пакування 47,50. Поглянемо з вами на заморожену рибку. Хек, хупсі, такі невеличкі, 149. Хек тушка 150. Окунь червоний 219. Оселедець свіжо заморожений 100 гривень. Скумбрія тихоокеанська 129,90. Ось вона.